Вітаю, шановні! Всім привіт! У нас на сервері буде невеличкий івент полювання на зайців. Перейшовши на Discord канал серверу, ви можете ознайомитися з умовами івенту і що ви можете за це отримати. А я в цьому відео вам трошечки розповім, як можна це виконати. Отже, приєднуйтесь до нас у Discord, заходьте до нас на сервер, приємної гри та приємного перегляду. Погнали! Нам треба здобути двадцять п'ять тушок зайців. Звісно, можна бігати по полях, шукати їх, десь знаходити, відстрілювати. Але зайчик – це така маленька істотка. По-перше, знайти його не зовсім легко. Ну, по-друге, ще треба вцілити в нього. Можна, звісно, займаючись своїми справами, десь бігаючи, десь катаючись, виходити періодично десь в поле, знаходити зайчика, пристрелити, забрати, але це все час. Тому зараз, окрім безпосередньо полювання з гвинтівки, з рушниці, з автомату, з ер пе ге на зайчиків, я вам покажу ще один спосіб. Ну, він, власне кажучи, зекономить вам деякий час. Маючи у своєму арсеналі короткі палички та дріт, ви можете зробити пастки на звіряток. Об'єднавши короткі палички з дротом, виходить у нас ось така пасточка. Беремо нашу пастку або сільце, виходимо в поле, обираємо місце розташування, затискаємо ліву кнопку і розташовуємо. Звісно, одне сільце – це ні про що, тому раджу зробити декілька, встановити в різних місцях і обов'язково зробити помітки на мапі, де ви їх розташували, щоб потім зрозуміти, де ж вони стоять, щоб їх перевіряти. В сільце додавайте різну приманку: яблука, грушки, кабачки, гриби. Бо в процесі запису цього відео ми експериментували по-різному. Бо бувало таке, що на яблука, як я зараз ось тут розставив, в основному заходили кури.
Після того, як ви встановили вже всі пастки, поставили приманки різні, ви можете йти займатися своїми справами. Десь лутатися, можливо, бігти в pvp, добудовувати свою базу, ловити рибу, коротше, займатися своїми справами, які вам потрібні у нас на сервері. Через десять хвилин я пішов перевірити, що ж там в мене спіймалося, і, на жаль, побачив дві курки. Після цього почали експериментувати е, з різними приманками. Змінивши приманки, трошки почекавши, побігавши, повідстрілюючи, повідстрілювавши зомбі, я вирішив повернутися і знову перевірити пастки. І нарешті на грушку прийшов і спіймався зайчик. Повертаючись назад, знову ж таки по своїм пасткам, я помітив в останній пастці також зайчика. Одного зайчика я спіймав на грушку, іншого зайчика я спіймав на кабачок. Ось на цій мапі, дивіться уважно, позначено, де можуть бігати наші зайчики, де можна їх підстрелити. Пастки, в принципі, можна ставити в полях. А тут позначені конкретно місця, де можна взяти гвинтівку і піти на них пополювати. Бажаю всім успіху у полюванні. І так, якщо ви не перейшли на Discord сервер, просто скажу, головний приз двісті п'ятдесят тисяч ігрових гривень. Всім удачі, до зустрічі в наступних відео та на стрімах.